Вона патріотка України, вона дуже любила Україну, рідну землю. Тому, будучи цивільною, добилася, щоб її взяли в ЗСУ і сказала: мамочка, я прийняла рішення воювати, захищати свою рідну землю. А хто, як не ми, буде це робити?
До 24 лютого донька пані Віри, мешканка Коцюбинського Світлана, була бізнесвумен, а після стала навідницею-операторкою. Понад рік воювала у 47-й окремій механізованій бригаді «Магура» у найгарячіших точках України. Була очима побратимів на сході і півдні. Із тендітної Світланки вона стала мужньою Ланою назавжди. Загинула у серпні під час контрнаступу біля селища Роботине Запорізької області. Пам'ять про Лану та ще 14 загиблих героїв закарбували у меморіалі «Воїни світла». Його відкрили у самому центрі Коцюбинського, на площі перед будинком культури, у День захисників і захисниць України.
Бо це є правильно. Немає майбутнього без минулого. А щоб майбутнє будувати, треба минуле знати. І треба знати сьогодення. Тому і створено цей монумент, який буде кожному мешканцю селища нагадувати, що наші захисники тут, вони з нами.
Меморіал присвячений героям Коцюбинського, які віддали своє життя на війні з 2014 року. В основі скульптура ангела військового, а поруч, ніби під його крилом, портрети загиблих героїв. Автори меморіалу – родина художників-скульпторів Рябових.
Ми не забудемо те, що вони нам дарують можливість вільно, незалежно кожен ранок прокидатися, піднімати голову, бачити вільне небо, на ньому сонце.
Вшанувати пам'ять загиблих захисників зібралося чимало людей – родини полеглих воїнів, мешканці та гості Коцюбинського.
Ми присутні на відкритті пам'ятника меморіалу, який буде нагадувати нам і теперішнім, і майбутнім поколінням за ту велику ціну, яку ми платимо за нашу незалежність, а саме за життя наших героїв.
Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми, за них молитись будем ми. Господи, врятуй і збережи.